Доброго дня! Хочу вам показати шуруповерт сітьовий. Бачите, шнур в розетку двісті двадцять для гіпсокартону. В принципі, ця модель випускалася двадцять-тридцять років назад. Ось попередня модель. Вони, в принципі, нічим не змінилися. Ну і, в принципі, і зараз практично ні-, ніщо не змінилося. Це ще раніше модель випускалась десь в шістдесятих, сімдесятих роках е, того століття. Е, змінилося тільки кріплення. Тут, бачите, регулювання біти отак виконувалась. Е, тут регулювання біти вже пласт-, пластикова, е, більш зручніша. Ну, а принцип роботи слідуючий. Коли вона працює, коли не натискається біта, біта і не, е, не шевелиться. Якщо чимось натис-, подивіться, якщо чимось натискаєте біту, вона працює. Дуже зручний інструмент для гіпсокартонщиків. А він у мене піде в музей на зберігання, щоб люди дивилися і бачили, що колись, колись Bosch випускався в Швейцарії. Це якісний інструмент, який, в принципі, може і зараз досить довго працювати і досить щасливо. Якщо хочете, ви можете взяти його в прокат, подивитися, як люди працювали двадцять років, двадцять-тридцять років тому. Він працює, він, е, нормально працює, без всяких питань. Зараз е, ті е, ш-, е, с-, м, шуруповерти для гіпсокартону, як випускає Bosch, вони дуже дорогі. Вони коштують десь біля, е, п'яти-шести тисяч гривень. Ну, як на мене, це дуже дорого. Ну, сітєві. Звісно, всі перейшли е, зараз на е, акумуляторні звичайні шуруповерти, е, які недорогі. А є і акумуляторний шуруповерт для гіпсокартону у Bosch, але він також д-, дуже дорогий, він коштує біля п'яти-шести тисяч гривень з акумуляторами. Тому ось такий невеличкий огляд. Звертайтеся для покупки любого нового Bosch електроінструмента і для прокату. До побачення.